Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі GTA Vice City. І у нас знову Rampage, і нам треба з автомобіля це зробити. Завалити 30 осіб. Ось так. Ось так. Ось так. А ось і ще.
Suspect in a white car.
Так. І ми отримали 850 баксів. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!